Марія Полян, фельдшерка екстреної медичної допомоги. О, це ви п'яниць та безхатченків рятуєте. Часто чує про свою роботу. А також збийте тиск, вилікуйте нежить, екзему, вивих коліна і ще половину недуг із медичного довідника від родичів, друзів та сусідів. За 19 років у професії Марія стільки всього лікувала, що могла б вже й сама видати практичний посібник. Знає все про лампочки у роті та інші прояви безмежної людської фантазії. Розуміється на акторській майстерності, психології і видах зброї. Чудово орієнтується в будь-якій ситуації й веде перемовини. Залюбки б поміняла своє невміння проходити повз чужий біль на крихту цинізму, який приписують медикам. Та найголовніше, Марія Валеріївна обожнює свою роботу.
Як всі дівчатка, мабуть, мріяла і акторкою бути, і лікаркою мріяла бути, і дизайнеркою мріяла бути. Але ось зупинилась все-таки на мрії про лікарів. Я родоначальник, скажімо так, цієї професії в нашій родині. Що мене спонукало на це, чесно кажучи, випадки з дитинства. Це хвороба мого дідуся та моєї мами, коли я побачила, що професія лікаря є надто важливою. Спочатку я мріяла про професію педіатра. Мені подобалося і гратися з дітьми, і я розуміла, що з діточками комфортно. Але коли стався серцевий напад мого дідуся, і виявилося, що в нього інфаркт міокарду, ми викликали швидку. Приїхала бригада, я як зараз пам'ятаю, з 3 чоловік. Я подивилася на них і подумала: Боже, це боги. Вони врятували його. Врятували від смерті. Як потім виявилося, в нього був кардіогенний шок, і він міг просто не доїхати до лікарні, якщо б не була надана вчасно кваліфікована допомога. Після цього остаточно я вирішила, що хочу працювати на швидкій. На сьогодні я є старшою фельдшеркою підстанції номер 7 Криворізької станції екстреної медичної допомоги. До цього я була виїзним фельдшером. 19 років в цьому році виповниться, як я вже в професії.
Бригада 702 на виїзд, 702.
О, на швидкій допомозі, да, та це ж алкашів тягати, та це ж до бомжів виїжджати. Тобто якось професія трошки нівелюється. Але ж ми виїжджаємо не тільки на, як вони кажуть, алкашів та бомжів. Багато людей вважають, що медики – це циники.
А я хочу сказати так, що кожен виклик, кожен пацієнт для нас це особисте. Чому? Тому що кожного пацієнта ми пропускаємо через себе дійсно. А особливо кожного критичного пацієнта. Я думаю, що кожен медичний працівник пам'ятає кожного свого критичного пацієнта, кожну реанімацію, кожну якусь дитину у важкому стані. Я ніколи не забуду, і я, скажімо так, дуже, дуже сильно переживала емоційно, коли у нас була реанімація 11-місячної дитини. У дитини була вада серця. І, на жаль, так сталося, що дитина померла. Дуже важко було. Декілька тижнів я дуже пригніченою була. Навіть були розлади в харчуванні, чесно. Це важко. Тому, кажуть, що циніки, можливо, в деяких випадках так, тому що неможливо все через себе пропускати. Ми люди, ми теж емоційно виснажуємося. У кожного є для відновлення якісь свої хобі. Хтось любить в'язати, хтось вишивати, у когось є домашні улюбленці, у мене є кіт-собака, вони мене розважають, у мене дитина, яка не дає мені нудьгувати. Тому порятунок в дитині. Першого виїзду на перший виклик я не пам'ятаю, але загалом пам'ятаю першу свою зміну, тому що саме на першій зміні у мене була перша в моєму житті серцево-легенева реанімація людини. На жаль, безуспішна, але це був колосальний досвід, який, знаєте, це випробування на міцність, чи залишишся ти в професії, чи ні. Тому що коли ти стикаєшся з такими проблемами, ти для себе вирішуєш, чи готовий ти надалі працювати, надалі бачити це все, і надалі чи спроможний ти витримати це все. Адже це не тільки фізично, це і психологічно дуже важко. Коли помирає людина, і ти не можеш нічого зробити, ти пропускаєш це все через себе. Як виявилося, змогла. За 19 років виїздів приблизно 15 тисяч, а може і навіть і більше. От за добу в середньому 10-12 на одну бригаду, тобто на одного фельдшера. Якщо він працює в місяць 7-8 змін, то це виявляється до 100 викликів за місяць. З чим стикається бригада екстреної медичної допомоги на викликах? З усім. Ми їдемо в невідомість, як то кажуть, тому що виклик може поступити як температура, а на виклику може бути все, що завгодно. І людина агресивно налаштована, і людина зі зброєю, і людина, яка може накинутися, тому що щось їй не подобається. Не тільки п'яні, люди бувають чимось незадоволені життям, ситуацією, просто не сподобалось йому вигляд медичних працівників. Люди бувають різні. Тому Сказати, що у нас безпечна робота, ні, вона насправді небезпечна. У кожної бригади, в кожному смартфоні є кнопка СОС. Якщо нам щось загрожує безпосередньо в бригаді, то ми натискаємо кнопку СОС і приїжджає група швидкого реагування. Приїжджають доволі таки швидко і вирішують всі ці проблеми, які сталися на адресі. Раніше ми викликали патрульну поліцію, через 102. Але буває таке, що спочатку начебто і небезпеки нема, і надаєш допомогу, а навіть беруть в заложники. Буває так, що несвідомі люди, особливо зі шкідливими звичками, знають, що у нас і апаратура є, і спеціальні сильнодіючі препарати є. Тому бувало так, що і пограбувати намагалися. Бувало так, що конфлікти вирішувались на місці. Десь там посміхнулися, десь щось сказали лагідне, десь якось з людиною знайшли спільну мову, пішли на контакт. І людина потроху агресію свою припинила, почала прислуховуватися. Будь-який виклик – це, по-перше, в нас психологічна підтримка людини. Коли їй погано, вона розуміє, що погано тільки їй. Вона не розуміє, що навколо і іншим людям може бути погано. Тому треба її підтримати і щось порадити, звичайно, надати допомогу, пояснити все. Людина заспокоїться, людині стане добре. У кожного працівника є якийсь курйозний випадок в його практиці. Обов'язково без цього не буває, мабуть, в жодній професії. Бувало таке, що викликали просто задля того, щоб послухати гру на музичних інструментах. Наприклад, був один дідусь, який <laughs> викликав швидку допомогу просто, щоб зіграти на баяні. Було таке, що хронічна хвора в період коронавірусної хвороби викликала швидку пізно ввечері, коли прийшли до неї в квартиру, а посеред кімнати стоїть стол, там чай, кава, пиріжки, які вона тільки спекла. Каже: діточки, я знаю, що ви голодні, що ви не заїжджаєте, що ви хочете їсти. Я вас викликала для того, щоб ви поїли. Лампочки в роті бувають часто, роблять це на спор. От я засуну лампочку в рота, виграю спор, а потім витягнути її не може просто. Доводиться і нерідко доводиться мати справу з такими викликами, де, наприклад, різні предмети, і банани, і флакончики з-під піни для гоління, і навіть пляшки з-під алкогольних напоїв знаходяться в тих місцях, в яких вони бути просто не повинні. Ми не просто психологи, ми ще й актори. Інколи дійсно хочеться на адресах сміятися, інколи хочеться плакати. Але щоб нас сприймали адекватно люди інші, щоб не брали це на свій рахунок, доводиться інколи Свої емоції приглушувати і мати такий серйозний вигляд, зосереджений, серйозний. Мабуть, в кожній професії є забобони, і медики екстреної медичної допомоги – це не виняток. У нас ніколи, за жодних обставин не можна бажати доброї ночі або спокійної ночі. <laughs> За жодних обставин. Це означає, що всю ніч бригада буде кататися по різних викликах. Перед тим, як іти у відпустку, людина точно знає, що крайня зміна в неї буде надважка. Трапиться все, що тільки може трапитися. У кожного медика є свої забобони, свої особисті. Хтось не з тої ноги встав, хтось одягає певні шкарпетки на роботу, хтось одягає певний светр на роботу. Ну, так воно <laughs> у кожного своє. Я не виняток. У мене був улюблений мій светр. Я завжди його одягала. Якщо цього светра не було, то значить буде щось таке курйозне, обов'язково.
А куди він дівся?
Він і досі є. Він нікуди не дівся, я нікуди його не діну. Це проблема кожного медика, мабуть, якщо сусіди і всі родичі знають, де ти і ким ти працюєш. Тому що це починається від нежитю до хворої п'ятки, щось треба порадити, якось полікувати, знизити тиск, а от там кольнуло, там ще щось, треба пролікуватися, це обов'язково. Всі йдуть міряти тиск, всі йдуть за консультацією, так. До лікаря ніхто не хоче йти, якщо сусід медик, навіщо? Коли ми змінили з чоловіком місце проживання, іншу квартиру, я дуже-дуже довго приховувала, що я працюю на швидкій допомозі, щоб ніхто не знав і ніхто не приходив, не просив мене консультації або виміряти тиск, чесно. Війна, звісно, внесла корективи в роботу, це звичайно. Мабуть, всі пам'ятають перший день війни, бувало таке, що люди просто приходили, казали, що я не вийду на роботу, я звільняюсь, я від'їжджаю. Дуже багато медиків звільнилося в перші тижні війни. <clears throat> Дуже багато. І поїхали за кордон. Працювати було надважко. По-перше, це дійсно паніка. Не розумієш, що робити, як робити, що очікує далі, як себе поводити. Повітряні тривоги, які просто вибивали з колії. Стрес. Стрес у тебе, стрес твоєї родини, стрес у всіх пацієнтів. Люди також, знаєте, змінилися на початку війни, і викликів було набагато менше. Зараз трошки побільшало викликів, але все одно зараз їх менше, ніж було до війни. Інколи бувають виклики, коли десь там бахнуло, як то кажуть, а людина викликала допомогу, бо злякалася. Її треба заспокоїти, пояснити, що нічого тут такого страшного нема. Це не перший вибух, який ви чуєте, і він На жаль, мабуть, не останній, але треба взяти себе в руки. Тобто тут і медична допомога не потрібна таким людям, з ними просто треба спілкуватися. Є люди, яким дійсно погано, вони сидять до останнього, не викликаючи екстрену медичну допомогу, тому що, як вони кажуть, та зараз війна, вам не до нас, у вас є свої проблеми, ви поранених возите, ви до військових виїжджаєте, тобто чекають до останнього. Зараз кожна повітряна тривога, знаєте, як той дзвіночок, що може бути якась неприємність, якийсь масовий випадок. Це дуже важко. Коли їдеш на цей осередок вибуха і розумієш, що там може бути дуже багато людей, і вони всі можуть бути в критичному стані. Перевезення поранених. Тобто раніше з такими не стикалися, і цивільних поранених, і військових. І наші бригади забирають поранених з прифронтових зон. Тобто, коли на межі областей ми забираємо поранених цивільних або військових і привозимо до лікарень міста. І багато таких, багато перевезень. Коли доводилося перевозити поранених військових, перша задача, яка стоїть перед медиком, це підтримати його. Вони трошки по-іншому дивляться на нас, трошки по-іншому зараз дивляться на життя цивільних людей. Тому їм дуже важлива підтримка. Їм дуже важливо, коли їм кажуть такі підбадьорюючі слова. Особливо, якщо, ви розумієте, травми різні бувають. Особливо, якщо у них важкі травми, їм це важливо чути. Важливо чути, що ми про них не забули, що ми про них піклуємося, що все буде гаразд. Чесно кажучи, хочеться дуже, дуже хочеться перемоги якнайшвидшої і миру, щоб все це закінчилося. Хочеться, щоб перестало бути страшно. Всі ми дуже емоційно навантажені. Хочеться цей тягар вже зняти з плечей. Ну, от наразі тільки цього і хочеться. Немає таких думок якихось про далеке майбутнє. Хочеться, щоб діти були в безпеці, тому що і про їхнє майбутнє теж всі піклуються.
Слава Україні!
Героям слава!